В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події, факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі чотирнадцяте листопада. У цей день народилися такі відомі українські діячі, як художниця та дизайнер, представниця напрямку арт-деко Соня Делоне, поет-перекладач, літературний критик Андрій Малишко та акторка і модель Ольга Куриленко. Сьогодні Всесвітній день боротьби з діабетом – один із найпоширеніших захворювань у світі. І коротко про події на Житомирщині. В області через сильні пориви вітру та снігопад залишаються знеструмленими двадцять два населених пункти. На автошляхах державного значення працює вісімдесят сім одиниць техніки та сто п'ятнадцять працівників. А у черговому режимі залишено одиницю транспортного засобу. У Житомирі та на околицях міста снігоприбиральна техніка продовжує очищати дороги від снігу, але деякі провулки міста ще й досі засніжені. А по усій Україні через снігопади та ожеледицю протягом дванадцятого-чотирнадцятого листопада залишилися без світла дев'ятсот вісімдесят вісім населених пунктів у тринадцяти областях. І до інших тем. Реабілітація військових після повернення з зони проведення антитерористичної операції та військове капеланство є чи не однією з найголовніших тем на сьогоднішній день. Цю проблему в Житомирі висвітлював американський капелан, полковник у відставці Роберт Хікс. Свій останній військовий тур у якості капелана він провів у штаті Алабама, наглядаючи за членами армії та Національної гвардії. Пан Роберт на власному досвіді розповів, що повернення додому може бути навіть важ-, важчим, аніж перебування на війні.
Державних органах і станемо нормально цивілізованими.
Реабілітація військових після повернення з зони проведення антитерористичної операції та військове капеланство є чи не однією з найголовніших тем на сьогоднішній день. Цю проблему в Житомирі висвітлював американський капелан, полковник у відставці Роберт Хікс.
До мирного життя і як діяти на
Свій останній військовий тур у якості капелана він провів у штаті Алабама, наглядаючи за членами армії та Національної гвардії.
But when we in the American military,
Пан Роберт на власному досвіді розповів, що повернення додому може бути навіть важчим, ніж перебування на війні.
летіти і
because military training
тому що військове навчання,
trains all soldiers
а у ньому є такі, така програма, вони тренують усіх солдат
in certain skills,
і навчають їх певним навичкам.
things they must learn to do in battle
Тобто, що, чого вони повинні навчитися для того, щоб приймати участь у бою.
are often very much opposed to what they need at home.
І коли їх навчають, насправді те, що те, що їх навчають, дуже відрізняється від того, з чим вони повинні стикнутися, коли повернуться додому.
In my Air Force, we have a very nice phrase that defines the fighting,
Роберт Хікс має тридцять два роки вислуги, також працює професором історії та етики в
О, це класно,
especially for pilots.
університеті Белхевен в Орландо, штат
особливо для...
Which brings us to the common conflicts of installation.
Флорида. За роки своєї служби написав десять книг на тематику посттравматичного синдрому і релігійного
Це вже мій третій день, бо я в закладі
What are the Americans fighting for in Iraq and Afghanistan?
екстремізму та отримав багато нагород. О першій половині дня пан Роберт зустрівся з представниками різних закладів, а о другій половині дня провів зустріч для
In my Air Force, we have a very nice phrase that defines the mission of the Air Force.
у наших військово
ветеранів АТО, на якій розповідав про вплив війни на ментальний стан людини.
The uh, Army uh, installation.
На зустрічі капелан зізнався, що пішов на службу заради грошей і навіть не здогадувався, що його країна буде у війні
Це вже мій третій день, бо я в університеті також викладав нікому, хто не був там на війні.
You could not fire unless you were fired up the friends that they will learn to fight with.
понад п'ятнадцять років. Приїзд такої людини є дуже важливим для Житомирщини.
Те, про що сьогодні говорить пан Роберт, воно дуже важливо і дуже болюче. Воно болить не тільки тим людям, які працюють з учасниками АТО, і, а кожному із тих, хто дотичний до цього. Чому? Тому що ми кожного дня стикаємося з тим, що люди, які повернулися із зони АТО, розпорошені ось у цьому цивільному мирному житті.
Також ввечері пан Роберт зустрівся з
Equipment it should be used.
І деякі обличчя людини щойно вбитої.
представниками організації «Компас», сім'ями та вдовами полеглих героїв.
They are forced to kill someone.
Отже, військовий.
So I feel very much at home here.
Тому тут серед вас я почуваю себе як вдома. Це звична обстановка.
And indeed, indeed, I consider myself a friend of Ukraine.
І я справді вважаю себе другом України.
My story,
Микола Слюсар, Олександр Данилюк.
now you can fire.
І тоді ти можеш вивчити це страждання.
Новини Житомирщини.
Наступному році ліки стануть доступнішими. Уряд заклав у державний бюджет півмільярда гривень на відшкодування грошей за ліки для пацієнтів, хворих на серцево-судинні хвороби, цукровий діабет та бронхіальну астму. У Міністерстві охорони здоров'я впевнені, що така державна програма сприятиме зниженню цін на основні лікарські засоби, підвищить їх доступність, дозволить раціонально використовувати бюджетні кошти та, найголовніше, покращить здоров'я українців. Знайомив житомирян з програмою заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. Подробиці у репортажі.
Вже з наступного року українці купуватимуть ліки від серцево-судинних хвороб, цукрового діабету та астми, а держава відшкодовуватиме їм частину грошей. Ліки призначатимуть лікарі первинної ланки за діючою речовиною, а не комерційними назвами. Такий державний механізм відшкодовування коштів за ліки необхідний в Україні, стверджують медики.
Звичайно, це, я думаю, теж позитивно вплине як і на наших пацієнтів, так і для лікарів це буде позитивним цей процес, тому що також хворі підуть до лікаря за рецептами, зможуть бути обстежені в повній мірі, отримають рецепти на лікарські препарати і ці лікарські препарати також отримують за зниженими цінами.
Нині стрімко збільшується кількість діабетиків, гіпертоніків та астматиків. За словами сімейних лікарів, програма сприятиме зменшенню смертності та кількості ускладнень унаслідок цих хвороб. Саме тому інформаційна кампанія в цих процесах є надважливою, переконані медичні спеціалісти.
Компанія, яка має передувати, має більш широко інформувати населення в першу чергу, тому що це важливо їм знати, що ця система буде працювати з перших днів, тому що коли починали перший проект робити, то люди навіть не мали інформації про це, і навіть трошки супротив був невеликий. На даний час цей супротив буде відсутній вже.
Україна друга у світі за кількістю смертей через серцево-судинні захворювання. В минулому році зареєстровано майже мільйон діабетиків другого типу та понад двісті тисяч астматиків.
На ці три програми закладено півмільярда і трошки більше півмільярда там закладено на реімбурсацію інсулінів. Загалом проект буде сягати більше, більше мільярда.
Понад дев'яносто відсотків лікарських засобів люди купують за власні кошти. При цьому пацієнти споживають ліки, які не відповідають показникам поширеності хвороб і надають пріоритет другорядним препаратам, які не вирішують проблем зі здоров'ям. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Оголошено переможців обласного конкурсу «Краща книга року». Цьогоріч конкурс проводився вже у восьме. Щороку, визначаючи переможців, організатори тим самим намагаються підтримати книговидавців та письменників Житомирщини. Серед тридцяти чотирьох видань, що були подані на розгляд журі, гран-прі отримала книга «Заручини з долею» заслуженого артиста України, режисера, письменника, журналіста Житомирського обласного телебачення Володимира Савченка. Тему продовжить Ольга Степуренко.
Загалом цього року на конкурс було подано тридцять чотири видання, які розглядалися у дев'яти номінаціях. Одноголосно гран-прі літературного конкурсу журі присудило письменнику, режисеру, журналісту Володимиру Савченку за поетичну книгу «Заручини з долею».
«Заручини з долею» – книга, яку б я поставив би в один ряд із книгами Дмитра Іванова, Володимира Забаштанського, відомих українських поетів, лауреатів Державної національної премії, тепер вона так називається, імені Тараса Григоровича Шевченка. Його поезія така, вона не криклива, не модерна, а ґрунтовна, зважена. От. І я не, не дарма порівняв його з цими відомими українськими поетами, бо це дійсно це школа е, така реалістична. Через історію ліричного героя Володимир Захарович показує історію е, нашої, нашого краю, історію України. Там е, така широка панорама народного життя і мистецького життя, і, і як громадянин він там виступає, тому що позиція є авторська, громадянська, така чітко окреслена, позиція українця справжнього.
Книга отримала відзнаку не лише за глибоке змістове наповнення, журі конкурсу відзначило і вдале видавництво.
Я і ще кілька наших моїх колег, ми оцінюємо з точки зору майстерності виконання книги, видавничі норми, типографічні норми. Сама книга дуже цікава в цьому аспекті, тому що вона дуже якісно зроблена. Книга сам цікава і самим змістом, і цікава оформленням.
Ви знаєте, я дуже втішений, що саме Володимиру Захаровичу цю премію присудили. І я йому бажаю і подалі бути в творчому настрої, при здоров'ї і при великих сподіваннях.
Письменник Григорій Цимбалюк теж став лауреатом конкурсу «Краща книга року» у номінації «Проза року». Григорій Миколайович є безпосереднім учасником АТО і по поверненню свої емоції, думки та переживання вилив у книгу.
Це військова проза, є прототипи живі. Я дуже втішений, принагідно скажу, що вони отримали державні нагороди саме за мого наполягання. Я звертався до вищих урядовців наших. Якраз буквально недавно, нещодавно, дванадцятого числа, указ президента є про нагородження всіх трьох бійців, які я клопотався, вони нагороджені високими державними нагородами, скажімо так. Книжка, хай читачі самі судять, що вона собою є.
У всіх нас є свої бажання і мрії золоті. В одного більше, в другого менше, але цікаві всі. А в чому їх незвичність? Бо ми усі незвичні, кожен з нас окрема особистість на крилах мріях з перлами в душі.
дванадцятирічний Сашко став наймолодшим учасником щорічного обласного літературного конкурсу і отримав грамоту відзнаку за свою першу дитячу поетичну книжечку. У всіх нас є свої бажання та мрії. Хлопчик розповідає, що почав писати в дев'ять років, каже, що своїми віршами хоче надихнути інших хлопчиків і дівчаток більше мріяти. Сам же маленький письменник теж має бажання.
Щоб одужав мій братик і щоб все було добре в світі.
Засновником та організатором обласного літературного конкурсу є Житомирська обласна рада та облдержадміністрація. Цього року обласну літературну премію отримали одинадцять письменників Житомирщини. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
І ще коротко про особливі події і факти в Україні та світі. Сьогодні, чотирнадцятого листопада, Рада Євросоюзу у закордонних справах обговорить майбутнє східного партнерства та ситуацію в Україні в умовах російської агресії. Президент Петро Порошенко здійснить офіційний візит до Королівства Швеції. Сполучені Штати Америки солідарні з українським народом у сьогоднішньому протистоянні України і Росії. А обраний президентом С Ш А республіканець Дональд Трамп не визнає Крим російським.
І про особливе: українці цієї ночі мали можливість спостерігати за величезним супермісяцем. На небі виднівся найбільший і найяскравіший місяць за останні шістдесят років. Такий феномен, який зазвичай називають супермісяць, можна спостерігати тільки тоді, коли повний місяць у повній фазі наближається дуже близько до орбіти Землі. Місяць пройшов мимо Землі на відстані триста п'ятдесят шість тисяч кілометрів, що стало найближчою відстанню з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимося на телеканалі «Житомир».